Доброго здоров'ячка всім глядачам і підписникам YouTube каналу «Світ очима гуцулів». Цей випуск присвячений селу Красник Верховинського району, що знаходиться в 10 кілометрах від самої Верховини. Я хочу розказати і показати одне цілюще джерело, одну цілющу купальню, в яку стікаються з-під землі 12 головиць. Завдяки цьому багато людей зцілились від різних душевних і тілесних хвороб, хто окунався в цій купальні. Кожного місяця 9 числа в цій купальні тут освячують воду, і після цього можна самому вже окунутись у гірській холодній водичці. Нам 9 квітня припало на вербну неділю. Покажемо, як гуцули його провели, покажемо невеличкий кусочок традицій. Ще біля церкви я зустрів місцевого мольфара. Попитав про Україну, почув цікаві відповіді. Ви готуйте свої лайки і коментарі, а ми починаємо. Йо! Все почалось з того, що ми раненько встали, зібрались швиденько і поїхали у Красник до церкви Покрови Пресвятої Богородиці на службу. А історія будівництва церкви цієї доволі цікава. Вона побудована на поляні, яка мала назву Красна, тобто файна, найкраща, найпишніша. Звідси і походить назва самого села Красник. Ця церква збудована 1998 року завдяки односельцям і найголовнішому будівничому Юрію Мануляку, священнику церкви Покрови Пресвятої Богородиці. З ним ми ще й поговоримо про історію виникнення купальні з цілющою водою.
Вже, друзі, сюди зайшли. Підемо в церкву, помолимося. Буде служба, а потім підемо до купальні. Сьогодні вербна неділя. Бечка він я б'ю за тиждень Великдень. Беремо бечку, потім посвятимо її, а потім підемо до купальні, покупаємося і там попитаємося у попа про цілющість цієї води і користь. Йо.
Як працює Дух Святий, ми настільки зможемо бути відкриті до Духа Святого, настільки ми зможемо відкрити своє серце. Господня благодать постійно.
Вже, друзі, сюди зайшли. Підемо в церкву, помолимося. Буде служба, а потім підемо до купальні. Сьогодні вербна неділя. Бечка він я б'ю за тиждень Великдень. Беремо бечку, потім посвятимо її, а потім підемо до купальні, покупаємося і там попитаємося у попа про цілющість цієї води і користь. Йо.
Як працює Дух Святий, ми настільки зможемо бути відкриті до Духа Святого, настільки ми зможемо відкрити своє серце. Господня благодать постійно.
Після служби священик Юрій всіх помирував, і ми пішли в одне приміщення невеличке коло церкви. Там продають пасочки невеличкі, кажуть, що сам священник пече. Коштує пасочка 10 гривень. Ми попробували, вона така не солодка, як хліб на смак. То просто то, що вже там Росії скоро.
Вона зараз се розпадає, Росія, так як Союз.
Ага.
Союз що робив в Афганістані? Теж таке саме. Воювали, воювали. Ці взяли за кордону, ціну на нафту збили. Все, Росія всі війська позабирала. Такий це буде.
Нема що, йо? Після цього ми нарешті пішли до купальні. Будемо там святити воду і бечку. Сама ця капличка, в якій вбудована купальня, знаходиться в 100 метрах від церкви. Дуже зручно.
І прославляли всіх благ джерело і дароподателя Бога єдиного у Тройці святій, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за перемогу в нашій країні, за припинення війни, за відвернення ворогів видимих і невидимих. Благословляється, освячується галузки ці священною водою. Благодаті Пресвятого Духа в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благословляється священною водою, благодаті Пресвятого Духа в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Благословляється галузки ці священною водою, благодаті Пресвятого Духа в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. І ці галузки най Господь усіх поблагословить. Всіх вас зі святом, вам здоров'я, Господнього благословіння, миру, любові, злагоди.
Бечку? Дякую.
Цікаво операторів цих. Спаси, Господи, людей Твоїх.
Біля храму Божого, бо у той час ще не було навіть місця, де би ми могли стати і посвятити воду. Але Господь благословив це місце, і Він освятив це місце. Святе місце пустим не буває. І Він дарував ось цю лікувальну джерельну воду. Не випадково Господь дає нам тут таку воду, яка є унікальною. Вона має вміст природньої соди, що по-науковому називається лужною водою, що дає можливість розріджувати кров в людському організмі. І це є служить для уздоровлення просто фізичного. І храм Божий, там, де людина оздоровлюється духовно. Я хочу сказати, що за цей період часу, відколи відкрилося це святе джерело, дуже багато людей уздоровилося від різних хвороб. Це були і пухлини груді, пухлини голови, це були запальні процеси внутрішніх органів. Я прошу у Бога Господнього благословіння і здоров'я для всіх хворих і немічних. Хай Господь уздоровить їх і поблагословить усіх нас миром, любов'ю, благословінням та перемогою нашу Україну і наш український народ. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Скажете, ви нам це не казали, бо ви говорите та й не будете чути, та й підете в хаті. А я би хотів, аби ви також...
Думаєте, я поклав воду, а це Галя. Я шукаю, шукаю. Це моя буде.
А зараз, будь ласка, всі в купальню, всі в купальню.
Вода прохладненька. Ну нічого. Вже раз тут є, то вже тут не можна. Ця купальня побудована і освячена 2019 року. Перед тим, як окунути цілющу водичку, ми ще набрали її собі трохи додому. Будемо пити. І що, як відчуття файне?
Просто то не можу передати. Це треба самому зайти окунутися і тоді відчуєш, що то є. Це так, якби заново на світ народився. Просто повністю. Жінка мала, вона тут в Краснику живе, мала пухлину голови. Вона каже, вже не знаю, що буде, то буде, що Бог дасть, то буде. Іду вже туди.
Вона окунулася.
Угу.
І потім після того, це десь в неї так сталося, що у неї були запальні процеси лімфатичної системи, і це прорвало.
Угу.
Ці лімфовузли десь всередину почалися гної на третій день. І вона, коли приїжджає в клініку, питається, а що сталося? Та каже, вам хтось зробив операцію? А вона каже, ні, ніхто не робив. Каже, та що ви нам будете розказувати? Каже, а де, каже, де це все подівалося? А вона каже, Бог зробив операцію. Сьогодні був у нас теж чоловік, який мав хронічний бронхіт. І він все постійно каже, що кашляє і кашляє. Йому кажу, слухайте, вам треба йти в купальню. Він каже, так, так, в купальню. Аби я йшов наперед в купальню, а ви ззаду за мною з кадилом. Я кажу, чого ви так говорите? Та каже, я не знаю вас, священиків. Але потім, коли зайшов в купальню, дзвонить мені на другий день і каже, збулася ваша мрія. Я кажу, яка? Я вчора був в купальні. Я кажу, я не вірю. Я вам по правді кажу, що я був в купальні. Я кажу, мені мав Паламар позвонити. Він каже, не дочекаєтеся. Я кажу, та й що? Юй, ви не повірите, я пішов в купальню, я відти виходжу, це мені здається, що в мене, каже, ціле тіло горить. Я думав, що в мене 42 температура. Прибігаю додому, каже, термометр під паху поміряв, це 36,6. Я каже, ліг спати, мені син на другий день каже, вам, тату, треба йти кожен день в купальню. Він каже, чого? Бо ви кожну ніч так хропите, каже, цю ніч взагалі не хропіли.
Давай, тату, йди купайся.
Пробуємо.
Знімаємо.
Та з руками. Бо руки не намочив.
<laughs> Холодна вода, правда?
О,
<laughs> Так треба різко заходити, так?
Ні, спокійно собі. Спокійно, не спіши.
Давай, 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 заходи, заходи, заходи.
Там ще одна ходинка. Трошечки нижче голову. О, то, що треба. Ну що ж, з хрещенням відбулося посвячення Назарчика у справжнього гуцула.
Та це не одна наші воді тільки.
Танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна. І співає свою веснянку, ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, світ приходить Ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Ой, палає веселка в небі, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і дзвенить струна. І кохай лебідку, лебідь, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна. Світ.
Та й отак оце все посередині, отак лиш дороги оце і було.
Ага.
Тут такий був гість, я приходжу сюди, а це все тут захаращено таке, ну такі, значить, багнюка така, що не годен пройти. Проходжу туди глибше і тут вижу, тут таке корито замулене, отам трошечки далі з тої сторони замулено повністю корито, що колись худоба пила воду.
Ага.
І я думаю собі, може це ця вода. Я набрав тої водички, помився там, помолився, попив тої води і чую, мені ніби легше. Я подумав собі, що може я, ну, наприклад, десь трошечки внушив собі, та й думаю, ну, честь пройде. Я набрав у бутилку, приїжджаю додому і тоді даю пити, ну, дружині, там, ну, та вода собі як вода. Але вечором я лягаю спати вже, я знов помився, помолився, я ліг спати, попив тої водички. Я на другий день просипався, це 12 година дня. Я кажу: Уляна, що ти робиш? 12 година дня, я мав йти капатися. А вона каже, я тебе будила, і тебе не годна було зранку розбудити. Я як проснувся, я чую, що я, ну, сила така, я кажу, я вже не йду нікуди капатися. Від того дня я вже більше ніколи не ходив. Я приходив собі сюди, набрав тої водички, умивався, пив, молився. Та й нічого нікому не казав, бо думаю, всі будуть сміятися, що я пішов якогось болоті в калабані, та й помився, та й стало легше.
Угу.
Та й це так час проходив, проходив день, другий день, третій, так місяць, два. Ну, думаю, слава Богу, що я став здоровий. Та й десь вже почав людям казати, це не знаєте, це там то. Хтось каже, та ні, нічого ми там не знаємо такого. Ну і це 2016 рік було, я ходив з йорданською водою. І я приходжу, от, наприклад, з церкви я виходжу, у нас там голова сільської ради по дорозі, таки там напротив є.
Угу.
Я до нього заходжу, він каже, отець Юрій, може, каву вип'єте або поснідаєте, що ще. Я кажу, ну, я би не проти, бо ми після служби. Та ми сіли за стіл, та я почав йому про це говорити.
Ага.
А він тоді каже, знаєте, що я вам скажу? Каже, може, це й правда, бо колись мені казали, що там було це 9 чи 12 підземних джерел збиралося.
Ага.
А я кажу, слухайте, якби ми викопали криничку, а він каже, ви якби хотіли криничку викопати, то ми би пожертвували, бо то наша земля. Потім одна жіночка, це було З Косівського району, з річки. Вона позвонила та й каже, це, ну точно пам'ятаю, що то десь було 13 або 14 квітня, ми поїхали єпископа владику, тобто вітати в Коломиї, та відти верталися, та й дивлюся, пропущений дзвінок, я набираю, вона розказує, каже, я би хотіла до вас приїхати, бо, каже, якась у мене якась проблема є. Ну і вона приїжджає, та й розказує, каже, у мене пухлина груді, нам треба робити операцію, це би ви не помогли трошечки зібрати гроші. А я кажу, та чого не поможемо, поможемо. Та й ми зібрали гроші, там, я не пам'ятаю, чи то було вже неділя, чи свято було. Ми зібрали гроші, та й після того я їй кажу, слухайте, може ви спочатку до сповіді, до причастя, їли помазування, може би... І я їй кажу, що відкрилося в нас джерело, може би ви ще водички цієї попили. Вона каже, це все добре, але я боюся, що то буде запізно. Та й так, що вона поїхала, і через 2 дні вона подзвонила, що таки хотіла би, аби служба Божа вислужилася, до сповіді, до причастя. Та й вона приїхала, посповідали, запричастили, я зробив їй помазування. Вона набрала ще тої водички та й поїхала. Та й мали того тижня робити операцію, та й вона сказала, що вже після операції вона мені позвонить. Та й так не дзвонить тиждень, два, десь через 3 тижні подзвонила. Та й каже, отець Юрій, я вам хочу подякувати, я чую, що мені вже трошечки легше. А я кажу, вам зробили операцію? А вона каже, ні, операцію не робили, але я чую, що трошечки легше. Каже, я би ще раз хотіла приїхати. Приїхала ще раз, знову ж таки причастилася, знову набрала води та й поїхала. І десь через місяць або через півтора вона дзвонить та каже, у мене гулька пропала. Мені аж просто здавалося так, що аж мені мурашки пішли по шкірі, здавалося, що аж волос сам дибом стає. Я кажу, слава Богу. Але каже, я ще мушу приїхати та й перевіритися. І вона поїхала і перевірилася, і вітю приїжджайте і каже, дивіться, на цій знімці, каже, є, на цій нема, каже. Лікарі питалися, чим я лікувалася. І це дало нам поштовх, аж тоді таки викопати керничку, розумієте? І ми зробили це фактично за 4 місяці. Оце все повністю.
Так?
Так.
Ого.
І ми почали у липні місяці і у вересні, у жовтні місяці на Покров ми це посвятили.
Файно.
Царчику.
Все, дякую вам.
Все, давай, не богу. Що ж, Ігор,
Дякую.
Вам дякую, щасливо.
успіхів, Божої помочі. Я думаю, що самі відчуєте, що це буде
Ну-ну.
просто зовсім інакше. А поп'єте ще водички, то взагалі буде у них. Ну просто два моменти не пропускати. Це лягаєте спати, випиваєте горнятко водички. І рано встали, знову ж горнятко водички. От якщо є запальні процеси, наприклад, навіть очі, трошечки раз-раз помили, помили, і воно зовсім по-інакшому себе просто веде.
Скажіть ще що ж нам пару слів, що ви думаєте на рахунок війни в Україні ще?
Про що? На рахунок війни?
Йо, це найцікавіше.
Думаю, то, що Росія має се крупно обісрати. От що я думаю. Це я думаю. І то до цього йде. І скоро це станеться.
Ну ви так не скажете, які то приблизно чисто, це таке.
Я не можу точно сказати.
Ну-ну. Ясно.
Я точно не можу сказати. Добре, давай.
Ну добре, щасливо, дякую, що.
Люба, бо я до той будинок другий.
Ага, добре, дякую.
Давай, дивись.
Це, друзі, я зустрівся з цим мольфарем Верховинським. Він теж Комаров про нього деякий знімав серіал. І знімали ще теж якісь блогери. Та я ще вам коротко розказав, що він хотів мені розказати. Та й отаке о. Думаю, вам було цікаво по-любому таких людей побачити. Йо. Та й отак ми провели вербну неділю. Після цікавої розмови ми поїхали вже до хаті, були вже трохи змучені і голодні. Но я надіюсь, ми постарались показати найцікавіші і найкорисніші моменти цього дня. Пишіть в коментарях, чи сподобалось вам таке відео, мені потрібно почути вашу думку. І обов'язково підписуйтесь, якщо контент сподобався. Ну і звичайно, приїхайте і ви сюди в цю купальню скупнутись 9 числа кожного місяця. А по водичку для пиття можна і кожен день їхати. Ми коли приїхали, понесли зразу додому свячену воду. Майже 1 кілометр треба йти до гори, але ми вже привикли і це вже не важко. Прийшли ми з церкви, і в мене ще тут дві молодші сестри, яких треба побити бечку. Бечка б'є, не я б'ю за тиждень Великдень, б'ю вас по голові, аби ви такі були розумні, б'ю вас по плечах, аби вас нічого не боліло, аби ви були дуже здорові, аби ви були дуже здорові по ногах, аби ви довго ходили. А ще котів треба побити, аби миші файно ловили, ну пошли кота мені трохи. То й отаке, друзі, відео вийшло. Ми вже водички напилися цієї свяченої, та як пип казав, перед їдою. То йдемо зараз їсти, бо ми о 8:30 рано вийшли з хати, а тепер 6:30 прийшли. 10 годин там побули, файно назнімали. Надіюся, вам, друзі, все вдало. Вербна неділя, як гуцули провели це свято файне. Підписуйтеся на канал Світ очима гуцулів, бо тут, як ви розумієте, світ очима гуцулів, це зв'язано з гуцулами, що гуцули займаються. Зараз Великдень, буде цікаве відео про Великдень теж. Підписуйтеся, про гуцула Назара не забувайте, лайки ставте. Та й отаке во. Йо, зустрінемося. Та й бережіть себе і нашу рідну Україну. Йо, слава Україні!